Як же правильно розділити відповідальність, якщо на вашій території заїхав, заїхала якась підрядна організація, чи взагалі ви просто здали в оренду якусь територію або приміщення? Це, якщо це стороння організація, це все реалізується дуже просто. В договорі окремим розділом прописується щодо охорони праці, хто має відповідати за охорону праці, за пожежну безпеку, за екологію і тому подібне. Там все має бути чітко прописано, що ця відповідальність є на тому, хто орендує ту е, ділянку або це приміщення. Якщо ви так домовилися з цим, ну якщо ви домовилися по-інакшому, то тоді вже як там прописано, так і буде. Звісно, це якщо це є стороння організація, окремий суб'єкт господарювання. Якщо це є якась структурна одиниця е, в складі якогось великого холдингу або якоїсь великої компанії, тоді вам необхідно е, дійти згоди і скласти такий документ, який називається акт розмежування. Тобто додатком до цього акту буде схема розмежування, на якій буде вказано, е, в яких межах е, є ділянка цієї структурної одиниці, яка знаходиться на вашій території. І в акті буде написано, що в цих межах ця структурна одиниця відповідає за стан охорони праці, за пожежну безпеку, за екологію, за е, трудову дисципліну і тому подібне. Якщо відео було корисне, став лайк, підписуйся. До нових відео.